Вітаю на парламентському телеканалі «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Гість цього випуску програми Михайло Блавацький, народний депутат України, представник фракції «Свобода» у Верховній Раді. Моє вам вітання.
Доброго дня.
Власне, хотілося б для початку нашої розмови, перш ніж ми перейдемо до законодавчих пропозицій, ініціатив вашої безпосередньої вашої фракції, поговорити про ситуацію, яка склалася на сьогодні в парламенті. Парламент не може працювати, робота заблокована. Що ми маємо на сьогодні? Адже все йшлося до того, що от-от уже буде знайдено компроміс, крига скресла, ми вийдемо на спільний проект документа. Чому не відбулося?
Ну, ви знаєте, мені так відомо і відомо це всім народним депутатам, ці перемовини, які сьогодні ведуться на рівні голів фракцій, і потім ми все це обговорюємо на наших засіданнях фракційних, ми прийняли таке рішення, що поки більшістю, це фракція партії регіонів і комуністів, не погодять, не підпишуть, не приймуть рішення голосувати кожен за себе особисте голосування. Це ми сьогодні пропонуємо, що кожен депутат повинен виконувати обов'язки ті, які на нього положені, голосувати за себе, не голосувати за нікого. Ми пропонували ввести сенсорну кнопку, вроді погодилися на сенсорну кнопку. Тепер вони пропонують якісь інші голосування, які, як пан Єфремов каже, і руками, і ногами, що він готовий підтримати. Хай підтримає одне голосування руками, так як ми запропонували, до встановлення чи сенсорної кнопки, чи якоїсь іншої системи Рада 3 добавити. Там багато не потрібно вже ні капіталовкладень, нічого не вкладати. Просто-напросто європейський рівень.
Яких гарантій ви вимагаєте від своїх опонентів, зважаючи на ті заяви, які звучать, як ви маєте підтримати, можете підтримати, от які гарантії ви хочете від них вимагаєте?
Обов'язково внести, це має бути оформлено змінами до сьогоднішнього регламенту Верховної Ради, закону про регламент, підписаних президентом, і на другий день виконувати всі інші.
Як це має бути оформлено, якось має бути? Це санкції і контроль за депутатами?
Там будуть внесені і штрафні санкції, так звані штрафні, що до депутата будуть прийняті міри, наприклад, якщо він не голосує за якесь рішення, яке сьогодні голосується, залишати його заробітної плати за цілий день.
Партія...
Ми не таке годимося, тому що так воно повинно бути, зарплату треба отримувати за виконану роботу. І інші всі погодження, які ми пропонуємо, партія регіонів один час приймає, а через пару годин вже їх відхилює. Їм це не підходить. Мені так здається, чому їм це не підходить?
Ну, зеркальні звинувачення, адже партія регіонів звинувачує опозицію, що вони щоразу висовують нові-нові умови і тому не можна зійтися.
Зеркальні, ну але зеркальні не можна звинувачувати. Це неправда.
Навіть принципове питання...
Ми висунули одні і ті умови, у нас постійно одні і ті самі умови. Давайте зробимо так, як має бути в законі, підтвердимо це, проголосуємо на сесії, підпише президент, внесли зміни, і хай потім хтось порушує, хто хоче.
Чому не примирила сесійну залу і депутатський склад документ щодо євроінтеграції? Адже спільну підтримку і, власне, навіть на комітеті підтвердили, і всі заявляють, що ніхто не проти євроінтеграції, сьогодні знову ж не знайшли компромісного рішення, як легітимізувати цей документ, який був підтриманий на комітеті.
А він потребує просто підпису депутата. Це не обов'язково голосування, це не є закон. Це не є закон про входження чи прийняття програми для вступу для євроінтеграції України в ЄС. Нема там потреби голосувати. Ми сьогодні вже всі депутати опозиційні підписалися, поставили свої підписи. Цього достатньо, щоб визнати цей папір легітимним. Цей документ легітимним.
Ви аналізували, якою буде реакція ваших опонентів від партії регіонів? Тобто ви прогнозували, що вони не підпишуться під цим документом?
А вона вже є реакція, вони вже заявляють, що не будуть підписуватися, вони вимагають, щоб тільки проголосувати, щоб тільки відкрити, їм потрібно відкрити сесію, а далі знову вони будуть блокувати регламент голосування, далі знову вони будуть голосувати так, як вони привикли, як вони голосували постійно.
І...
Нас це не...
Тобто будете стояти до кінця?
Ми будемо стояти до кінця, до повної перемоги, до того часу, поки ми не встановимо порядку в Верховній Раді. Ми йдемо на любі їхні пропозиції, ми йдемо на всі їхні ризики, які вони бояться, щоб вони були вилучені. Ми все погоджуємо і все готові зробити тільки так, як це вимагає і опозиція, і чинний закон.
Пане Михайло, в чому кінцева мета, і ви сказали, до повної перемоги. Чи не станеться так, що цією перемогою буде обов'язок йти на дострокові вибори?
Я вважаю, що з таким парламентом, якщо з такою ситуацією, яка сьогодні склалася в парламенті, і ви бачите, яка протидія, які сили на один проти одної, тому що раніше воно була, опозиція була набагато в меншій кількості, і опозиція була не так, як сьогодні об'єднана.
Принаймні так може скластися ситуація.
Ми сьогодні об'єднані сильно, як цементовані. Ми сьогодні є єдина опозиція, ми сьогодні говоримо всі одне, і це, що ми підтримуємо, і це, що ми вимагаємо в більшості, і це, що ми хочемо робити разом. Будь ласка, якщо в них є більшість, вони приходять, підписують документи, голосує кожен за себе, приймають закони ті, які потрібно, вони вважають для України, а ми будемо вносити свої закони, які ми вважаємо, і будемо вести обговорення тих всіх законодавчих актів.
Де гарантія, що опозиція знову ж, ви соціологічні якісь дослідження робили або хоча б якісь прогнозні оцінку або аналітику щодо того, чи зможе взяти опозиція, чи можна розраховувати, що цього разу, об'єднавшись в парламенті, опозиція піде єдиним фронтом на вибори?
Я думаю, якщо внести зміни сьогодні в чинне законодавство про вибори, чи як партія регіонів сьогодні страшить, напевно, сама себе, вона не страшить опозицію.
Яким чином парламент заблокований?
Опозиція сьогодні впевнена в перемогу, тому що ми приймемо вже зміни в закон про вибори такі, які насправді будуть давати цей результат, і це підкреслять і підтримують це волевиявлення людей, які вони зроблять. І я думаю, що ті зміни, які будуть внесені в закон про вибори, вони будуть вже тоді не так, як сьогодні, вже буде за фальсифікації серйозне покарання. Ви дивіться, пройшли вибори, ніхто не покараний за фальсифікацію виборів. Я, наприклад, їжджу по Донецькій області, так, я там куратор Від нашої сили партійної займаюся там роботою. Я на зустрічі з виборцями, ну просто-напросто я там отримую такі запитання, отримую такі відповіді. Люди незадоволені, ніхто не голосував, а 90% проголосувало за одну політичну силу. Я думаю, що це все просто був в них як маніпуляція, як фальсифікація. Я думаю, що вже більше такого не повториться. І нам нема що боятися.
А ви знаєте, що складається враження, що зараз...
Ми впевнені в свій успіх, і ми впевнені в тому, що те, що ми пропонуємо, те, що ми говоримо, те, що ми робимо, це потребує сьогодні Україна. І це вона потребує вже сьогодні. Завтра вже, можливо, буде пізно.
Ви знаєте, що так дивиться на цю ситуацію, складається враження, що маніпулюють сьогодні свідомістю українців, зважаючи, тобто маніпулюють саме політики, адже за цими заявами ніхто, власне, і не бажає йти на вибори, адже ситуація не прогнозована, і ухвалити всі ті рішення, всі ті норми, і всі документи, про які озвучуються як з одного боку, так і з іншого, практично неможливо при заблокованому парламенті. Яким чином ви плануєте змінити виборчу систему? Адже для цього потрібно розблокувати парламент.
Якщо вносити, якщо йти на перевибори, по-любому потрібно розблокувати парламент, потрібно проголосувати про чергові перевибори. Це потрібно, щоб проголосувала Верховна Рада. Потрібно внести зміни до бюджету, потрібно...
Тобто, знову ж таки, це має бути політична домовленість,
Це повинна бути політична домовленість. Я не впевнений, що сьогодні партія регіонів має більшість, що підтримують їх, щоб вони йшли на перевибори, щоб вони йшли на дострокові вибори. Я думаю, що найбільше того і боїться сьогодні партія регіонів, тому що вони, я думаю, завідомо вони все знають, вони проводять постійно соціологічні опитування, вони знають, що в них буде вже поразка, що вони не то, що будуть мати зараз, як вони кажуть, 180 депутатів, вони не будуть мати і 80 депутатів з цією ситуацією, до якої вони довели сьогодні країну.
але термін поступово відраховує і наближає нас до 30-денного терміну. Що плануєте робити і, власне, де знайти той політичний компроміс і ті домовленості, і як ви збираєтесь їх знайти вже пізніше, якщо ви практично зараз не можете домовитись і знайти спільних точок зору?
Якщо не буде, як все вони, що вони пропонують, все, що вони говорять, це почати треба з себе. От ми починаємо сьогодні з себе, ми починаємо серйозні зміни, хочемо зробити, що побачив наш виборець, побачили українці, громадяни України, що побачили, що потрібно робити депутатам Верховної Ради. Якщо депутат ходить на роботу і не голосує сам за себе, ви бачили, скільки було прийнято законів. Давайте вернемося до того, що сьогодні ви кажете, заблокована Верховна Рада. Давайте сьогодні зробимо ревізію тих законів, яких прийняла попереднє скликання Верховної Ради. Хіба мало законів ми ревізію в Україні, всіх комітетах, всіх законів перевірити, наскільки вони виконуються, ті закони.
Ревізії в комітетах?
Тих законів, я впевнений, яких прийняла Верховна Рада, сьогодні вже 80% напевно, не працює. А якщо працюють ті закони, то вони працюють тільки на олігархічні клани.
А ви знаєте ж,
Вони не працюють на українців, не працюють на українську державу. Вони знищили Україну, український народ, отими довели його до зубожіння, довели до того, що ми сьогодні маємо, до цієї ситуації. Якщо вони далі хочуть приймати такі закони, то ясно, що ми не будемо давати можливості їм приймати такі закони, які всупереч їхнім якимось меркантильним інтересам будуть далі продовжувати нищити українську державу. Ми цього не допустимо, вони це знають, вони це відчули, вони того бояться. І ми цього не дамо їм зробити.
пане Михайле,
І перевибори для нас це просто-напросто перевибори в новому парламенті, вже тоді буде більшість опозиційна, тоді вже буде зовсім інша ситуація і потрібно Україну піднімати з колін.
але йдучи на перевибори, принаймні за аналізом експертів, зараз вже експерти аналізують цю ситуацію і кажуть, що власне сама опозиція сьогодні дає козирі в руки партії регіонів, зважаючи звинувачення, які йдуть на вашу адресу, звинувачують у тому, що ви блокуєте і євроінтеграцію, ви блокуєте розв'язання тих проблемних моментів, які на сьогодні склалися. Принаймні ситуація навіть навколо доріг також закидає, що опозиція завинила в цьому.
Ви знаєте, завжди от, каже, що злодій завжди кричить: "Тримайте злодія". Оце так виходить, що в всіх питаннях, яких сьогодні доведена Україна, всіх отих зловживаннях, злодіяннях, от ви говорите про дороги, це що, опозиція винувата? Ми хіба мали доступ до якоїсь виконавчої гілки влади? Ми сьогодні контролюємо, б'ємося як риба об лід, говоримо, що там вкрадено мільярд, ви всі бачите, там вкрадено 2 мільярди. Ми ж не говоримо вже на мільйони, навіть на мільйонному рівні. Ми говоримо про зовсім інші речі, де потрібно виходити на правильний, на відкритий процес Верховного Кабінету міністрів, щоб всі працювали відкрито, щоб це було ясно, як в білий день, щоб всі домовленості, які в них там є, щоб не виконувалися, щоб все працювало, всі гроші бюджетні працювали на державу. Сьогодні залишився один єдиний бізнес в державі, це тільки державний бюджет. І хто допущений до цього бюджету, той сьогодні і займається бізнесом. Сьогодні знищений малий і середній бізнес завдяки отій їхній недолугій політиці. Ми говоримо цілий час про дороги. Що вартувало сьогодні, ми говоримо, вже влада сама себе починає критикувати, і нам це приємно, що вони починають знаходити вже сотні мільйонів, де були використані не по цільовому призначенню і неефективно. Ми все це сьогодні бачимо. Ми бачимо сьогодні результат. Ви бачите сьогодні дорога, наприклад, Київ-Чоп, проїхати подивитися. Ця дорога має 10-12 років гарантій. Де є цей виконавець тих робіт, який зробив ті дороги? Чому сьогодні цей виконавець не відповідає за роботу? Кілометр дороги в нас коштує 8 мільйонів євро. В Європі він коштує, вони кажуть, 12 мільйонів. Хай буде 12 мільйонів. Ну ви подивіться, які дороги в Європі. Дороги в Європі починають будувати, от поле заїхали, річка, вода, все не рахується. Міст, ліс, все видобули, зробили дорогу і 25 років гарантії несе цей виконавець і замовник, який зробив ту дорогу. А в нас пройшло 3 роки, Немає ні відповідача, немає ні генерального виконавця. Гроші 8 мільйонів всі взяли, насипали пів метра щебеню, пів метра піску, 20 сантиметрів асфальту. Оце в нас будівництво робіт. Хто за це все буде відповідати? Тепер я ще одну хвилиночку тільки хотів би зупинитися на дорогах, поставити на тому крапку, і хай винні будуть притягнуті до відповідальності. Було розпорядження Кабінету міністрів. Особисто Азаров його підписав, ми читали, будучи ще депутатом Львівської обласної ради. Було розпорядження міністра МВС України про це, що в літній період при температурі 24 градуси весь великотонажний грузовий транспорт повинен стояти на паркінгу, так як це заведено в Європі. Якщо б в Європі хтось порушив цей закон, я думаю, що там мінімально 10 тисяч євро штрафу було би, конфіскація машин і заборона цій компанії, наприклад, експлуатувати свій транспорт по цих дорогах.
Тобто ви підтверджуєте, що закони, укази і постанови в Україні просто не виконуються і за цим нема контролю.
Просто не виконується. В нас...
Можливо, й тому й потрібні контрольні функції парламенту в цій ситуації?
А от для цього є і депутати. Зараз депутати, ми розподілені по всіх комітетах і починаємо наводити порядок, починаємо дивитися, вивчати всю ситуацію. Раніше ми такої можливості не мали, тому що ви подивіться, наприклад, Євро 2012. Мільярди гривень ніхто не знає в державі, чи 110 мільярдів гривень було використано, чи 40, як каже держава, скільки було витрачено на дороги, де є оці замовники, де є виконавці доріг. Сьогодні хай вони виїжджають. Ви пам'ятаєте, по Києві Попов говорив, ми ввели нову якусь структуру, що ми сьогодні робимо високоякісний асфальт, що цей асфальт – це гарантія 3 роки. Не пройшло року, немає доріг. Хто за ті високі технології буде відповідати? Де є пан Попов? Чому сьогодні він за це не відповідає? Що це за технології? 4 мільярди тільки було витрачено для ремонту на минулий рік.
Позиції парламенту, напевно, не чути. Напевно, тут і потрібна якраз позиція парламенту безпосередньо.
Позиція парламенту чути, позиція парламент працює. Ми працюємо в комітетах депутати, ми працюємо над запитами, ми працюємо над вивченням бюджету розхідної частини за минулий рік і дивимося, що робиться того.
Угу.
От я вам про бюджет скажу.
Справа в тому, що ми маємо завершити, нас досить мало. Я так розумію, що контрольні функції парламенту за бюджетом зберігаються, принаймні за роботи комітетів, да?
Так ви бачите, що, на превеликий жаль, завжди бюджетний комітет в всіх країнах, цивілізованих в демократичних країнах, і сказав це президент Янукович, що потрібно віддати регламентний і бюджетний комітет опозиції, щоб ми могли контролювати, щоб ми могли подивитися по розподілу.
Угу.
Нам же не потрібно цих їхніх схем вивчати і тим займатися. Ми не сюди для того прийшли. Ми прийшли для того, щоб відновити, справді зробити процвітаючу Україну. А якщо нам цього не дають, то ми будемо цього добиватися. І ми працюємо, ми сьогодні робимо.
Ви вважаєте, що ті розписи, які були сьогодні вже з останнім часом зроблені з бюджетом 2013, вже потребують аналізу і контролю?
Уже потребують не то, що аналізу, і ми зареєстрували вже законопроект. Я думаю, що це зареєстрований законопроект трьома нашими опозиційними силами про розгляд бюджету на 2013 рік, на перегляд бюджету 2013 рік, тому що це є антисоціальний, це мародерський бюджет.
Угу.
Це все там тільки спрямовано, я ж вам говорив, це тільки на розвиток отих олігархічних кланів, які сьогодні отримують і жиріють на тлі сьогодні українського народу.
Угу. Пане Михайле, власне, про що ми з вами не говорили, власне, стає зрозуміло, що без парламенту в ситуації, за будь-якої ситуації, за будь-якого питання не обійтися, тому хотілося, щоб все-таки політики домовились і парламент запрацював навіть задля розв'язання тих проблемних питань.
Ми готові домовитися. Сьогодні це питання, воно не вартує взагалі ніякої уваги і блокування парламенту.
Угу.
Це є порядок, це є дисципліна, це є просто-напросто, що кожний депутат, якого обрав український народ, повинен сидіти в залі Верховної Ради. Поки до того часу вони цього не будуть робити, до того часу вони що думають? Що далі будуть приймати тисячі законів, які сьогодні будуть давати їм тільки наживу і збагачувати їхні статки. Ви бачите кількість мільярдерів в Україні, як росте?
Це була власна думка Михайла Блавацького, народного депутата України, представника фракції «Свободи» у Верховній Раді.
По хвилинах.
Я вам дякую за те, що прийшли до нас, і нашим глядачам. Дякую за увагу. Стежте за ефірами телеканалу «Рада», і ви будете більше знати про українську політику і українських політиків. Залишайтесь з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.
До зустрічі. Дякую.